Жителі багатоповерхівок, які вирішать придбати електрогенератор для свого будинку або під'їзду, можуть отримати п'ятдесят відсотків вартості приладу у вигляді компенсації з міського бюджету. За відповідне рішення проголосували депутати міськради на засіданні сесії.
В цій ситуації, коли пошкоджена система електрогенерації по всій Україні, в нашому місті також виникають проблеми, відключення. Ми знайшли консенсус, прийняли єдине рішення, за яке всі проголосували. Тепер, якщо ви купили собі, собі електрогенератор для того, щоб у вас було світло в вашому під'їзді або будинку, ми можемо компенсувати п'ятдесят відсотків з бюджету вам відповідно до вартості даного електрогенератора.
Підтримали депутати рішення передати гуманітарну допомогу, зокрема комп'ютерну техніку міській раді звільненого Херсону, який повертається до життя після дев'яти місяців окупації.
Місто Херсон після звільнення від окупантів, від орків, ми побачили в такому стані, де розрушена повністю інфраструктура. Тому було прийнято рішення на рівні нашого міста, всіми депутатами сьогодні було це підтверджено, все ж таки проведення процедури передачі техніки для і нової техніки, і майже нової там беушної техніки. Ми деякі навіть свою техніку віддали їм для того, щоб вони могли надлагодити про надання послуг на рівні міської влади, на рівні міської адміністрації, міської ради і виконавчого комітету.
У свою чергу сумська громада отримала допомогу від Польщі – автівку. Її передали нашим захисникам.
Ми отримали автомобіль Opel Frontera, який ми також передали сьогодні Збройним силам України. Ми сьогодні це повністю процедуру узгодили і прийняли на сесії.
Вчергове під час сесії озвучують питання дерусифікації топонімів Сум. Ще на початку літа над перейменуванням вулиць міста почала працювати робоча група. Свої пропозиції вони передали міській раді, але досі питання так і не винесли на сесію.
Будь ласка, давайте не затягувати процес. П'ять місяців, п'ятий місяць пішов, як розглядається десь на комісіях, розглядається десь на фракціях, незрозуміло де. Ну, блін, ну, вже скільки, скільки можна вже, здається, можна все вивчити, надати всі свої пропозиції, все, все підправити, прийняти рішення і нарешті поставити крапку, позбавити наше місто від оцих всіх маркерів единства руського міра.
Як повідомили депутати, пропозиції розглянула комісія із питань законності. Проєкт рішення про перейменування розглянуть на наступному засіданні сесії вже за тиждень.
Жодних непорозумінь у нас на даний час немає. Єдине, що є інші різні пропозиції щодо назви деяких великих вулиць нашого міста. Але я думаю, що протягом цього тижня ми ще допрацюємо цю ситуацію і тридцятого ми вже повністю приймемо рішення про дерусифікацію вулиць нашого міста.
Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, новини С Т С.